Можливо, можливо, через те, що вони вже просто перегнули палку, так, вони вже можуть переходити кордони дозволеного, так, вони будуть допускати якісь помилки зараз. І тому найближчий період часу ви будете звільнятися від цих людей. Людей, які спілкуються з вами заради своєї вигоди. Розумієте? Вже просто досить. Карти говорять, що досить багато енергії, багато кровушки вони з вас попили. Толку ніякого, розумієте? А можливо, можливо, обставини, обставини, в яких ви опинитеся, так, нелегкі обставини, так, от ви зіткнетеся з труднощами, звернетеся за допомогою, так, а віддачі не буде, допомоги не буде від цих людей. Розумієте? От така ситуація також може привести вас до думки просто взяти і раз і назавжди відірвати, відрізати усіляке спілкування з цими людьми.